Можете бути присутні при зачитанні судового рішення.
Ваша честь, ми заперечуємо проти такого, оскільки зараз в інтернеті є інформація, де прокурор хабарник взяв хабар з Рівного, і це є в інтернеті, ніхто нікого не виганяв, де людину брали під варту. І це не є таємне чи закрите судове засідання, це є відкрите судове засідання.
Це є оскарження дій досудового розслідування.
Кримінальне, крим, крим, кримінальне провадження, кримінальне провадження закрите, ваша честь.
Прошу учасників покинути зал судового засідання. Іриночко, поклич, будь ласка, охорону. При зачитанні рішення можуть бути присутні всі учасники.
Ваша честь, це є порушення згідно статті одинадцятої закону України про статус суддів та судового устрою.
Це не є порушення.
Ви перешкоджаєте засобам масової інформації громадськості бути присутній у судовому засіданні.
Всі рішення будуть зачитані публічно і всі зможуть з ними ознайомитися.
Це з рішенням, а під час процесу процес не є закритий.
Це є досудове розслідування. Прошу вивести посторонніх осіб.
Немає. Кримінальне провадження закрите, це не є досудове розслідування.
Прошу пана, вийдіть, будь ласка. Мужчина. Вийдіть, будь ласка, будь ласка.
Якщо суд вважає, що я тут незаконно знаходжуся, будь ласка, ухвалу суду вмотивовано. Я виконую ухвалу. Стаття одинадцята.
Будь ласка, покиньте, будь ласка, зал судового засідання.
Я, я можу, я можу знаходитися на судових.
Будь ласка, виведи людину з залу.
Вийдіть, мужчина.
А на підставі чого?
Андрій.
Ви маєте, ви маєте діяти згідно закону.
Мужчина. Ну я розумію.
А відповідно, якщо діяти згідно закону, у вас має бути ухвала суду щодо припинення.
Що ви мене знімаєте?
Ви на робочому місці, я вас можу знімати.
Андрій, будь ласка, виведи, щоб я могла проводити судове засідання.
Мужчина, вийдіть, будь ласка. Що ви мене знімаєте? Я вас прошу покинути, вас голова суддя попросила вийти.
Тому що ви на... Голова суддя, мо...
Суддя вас попросила вийти.
Суддя, коли почнеться судове засідання, тоді може як суддя мене попросити.
Так.
Почалось на судове засідання?
Андрій, будь ласка, виведи людину з залу судового засідання.
Ну, мужчина, вийдіть, будь ласка.
Це не, це незаконна вимога.
Вийдіть, будь ласка.
Незаконна вимога.
Вийдіть, будь ласка.
Чому я маю виходити?
Ну та вийдіть, вас прошу.
Я представник преси, я вам покажу своє посвідчення журналіста, я виконую журналістське завдання. Якщо ви мені будете перешкоджати це виконувати, ви попадаєте під кримінальне порушення.
Мужчина, вийдіть, будь ласка. Що ви мене знімаєте?
Тому що ви на робочому місці, ви посадова особа.
Знімаєте?
Зможете бути при оголошенні ухвали суду чи прийнятого рішення. Будь ласка, Андрій, виведи з залу, щоб я могла слухати е, справу.
Законом не, законом не передбачено, що я...
Все, будь ласка, передбачено, ви неуважно читаєте закон.
Уважно.
Андрій, виведи, будь ласка.
Закон України про судоустрій та статус суддів, стаття одинадцята. На судовому засіданні може проводитись фото та відеофіксація учасниками.
Ми не заперечуємо під час судових розглядів, а однак це йде досудове розслідування, оскарження дій, є таємниця досудового розслідування, оскільки можуть бути розголошені відомості, тому ми не можемо дозволити вам перебувати в залі судового засідання. За наслідками буде прийнято рішення, яке ви зможете висвітлити в засобах масової інформації.
Ну, ви як суддя можете ухвалу дати, яка, згідно якої я вийду з цього.
Будь ласка, вийдіть з залу судового засідання.
Прошу пана, виходіть.
Для чого ви робите якісь дискусії?
Цирк.
А може ми запитаємо учасників процесу?
Це не є цивільний процес, де я думку зобов'язана з'ясовувати.
Ваша честь, це не є закритий процес. Закритий процес, коли є зґвалтування. Тут немає зґвалтування. Тут є незаконне захоплення землі і потурання цього незаконного захоплення землі прокуратурою і міліцією.
Це не є від вже судовий розгляд, це є досудове розслідування.
І кримінальне провадження закрите. Тут немає кримінального провадження.
Андрій, будь ласка, виведи людину. Під час оголошення рішення запустиш свідка
Прошу пана, вийдіть, будь ласка.
Ви не можете мене виводити, тому що суддя має дати ухвалу, мотивов-, мотивовану ухвалу.
оголошення.
Дайте, будь ласка, мотивовану ухвалу, згідно якої я буду діяти.
Я
Зараз не судовий процес, і суддя зараз вам не може ніяких наказів надавати.
Як не судовий процес? Чекають, поки ви покинете місце зал суду.
Ще не, процес не почався, значить зараз просто зала тут всі присутні сидять як відвідувачі.
Ну я розумію, ну зараз Тетяна Васильівна почне це засідання і ви далі будете сидіти?
Тетяна Василівна, якщо почне судове засідання, дасть ухвалу, я згідно ухвали піду її оскаржувати.
Будь ласка, вийдіть з залу судового засідання. Я не можу розпочинати судове засідання, коли ви є в залі.
Я не заважаю, я стою збоку.
Вийдіть, прошу пана. І що ви мене знімаєте? Я до вас просто звертаюсь, вийдіть, будь ласка.
Ваше звернення незаконне.
Так, Тетяна Васильівна, потім будуть писати, що це, що я порушив це.
Будь ласка, виведи. Ну я не можу розпочати судове засідання.
Вийдіть, будь ласка.
Я вас почув, я виконую свою роботу, ви робіть свою роботу.
А що ви мовчите, я не розумію, ви адвокат.
А від кого то так чути спиртним? Не від вас?
Не від мене.
Не від вас?
Ні.
Точно? А від кого то так спиртним чути? Може, на експертизу поїдемо зараз? А ви не вживали сьогодні спиртного взагалі?
Не вживав.
Анатолій Михайлович, поводьте себе, будь
Не вживали?
Ні.
ласка, е, культурно.
Я просто задаю запитання. Прокурор хоче мені щось сказати.
Ні, ви себе зухвало поводите, наскільки я бачу.
Я зухвало себе не поводжу. Я просто задав питання, ви не вживали?
Наскільки я бачу.
Я не вживав сьогодні спиртне. А ви вживали сьогодні?
Не вживав.
Давайте поїдемо на експертизу, я її визнам. Їдемо?
Це ваше право поїхати на експертизу.
Поїхали. Поїхали? Їдемо, їдемо зараз даємо.
Ваше право, їдьте проводити.
Я здам і ви здасте. Для чого мені тут говорити і вказувати мені, що робити? І хто себе тут зухвало веде? Якщо ви готові поїхати. Я б готовий поїхати і здати зараз аналіз на кров.
Анатолій Михайлович, такі дискусії будете вести за залом судового засідання.
Бо від когось чути, я не знаю. Я не знаю, хто вживав, чи я, може, суд вживав, може, мій клієнт вживав спиртне, але тут смердить так спиртним, дуже перегаром смердить.
Пан, вийди, будь ласка, бо не почнеться засідання. Коротше, по суті.
Ви бажаєте бути присутнім? Анатолій Михайлович, ви наполягаєте, що була преса, вважаєте, що то не буде розголошено.
Ні, ваша честь, я вважаю, що немає ніякої таємниці.
Наполягаєте.
Так.
Вважаєте, що не буде розголошено і просите прокурор, що вважає?
Ні, ваша честь, я, я даю відповідь. Я наполягаю, що була преса, що були засоби масової інформації, що була громадськість міста Трускавця, оскільки кримінального провадження немає, кримінальне провадження закрито, дане судове засідання не є закритим, ухвали суду про те, що судове засідання є закритим, виключно слухаються за участю заявника, його адвоката чи прокурора, такої ухвали суду немає. Окрім того, ваша честь, два тижні тому гучна справа у місті Рівному, коли арештовували хабарника прокурора, були присутні і засоби масової інформації, і інші сторонні люди, коли обиралась міра запобіжного заходу прокурору.
Я зрозуміла, це не стосується цієї справи.
Ваша честь, я просто провожу аналогію і тут...
Ви вважаєте, я вас почула, присідайте, будь ласка.
Я...
Я зрозуміла, думка прокурора. Раз хоче громадськість бути, ну, прошу вас.
На розгляд суду.
Так. Та й все. Якщо ви вважаєте, що вам не буде розкрита таємниця досудового розслідування, оскільки в мене є інші кримінальні провадження, ну, то будемо слухати. За наслідки я не буду відповідати.
Не вийди.
Та, можеш прийти. Прошу. Ще раз. Чекай. То зараз буде інша справа, я не буду бавитися таємницею.
Включаюся. Тільки прошу тоді присісти і не порушувати громадський порядок. Включаю. Судове засідання оголошується відкритим. Буде проводитись розгляд скарги на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, е, скаржник Шмігельський Лев Ілліч. Так, прошу доповісти явку учасників судового засідання.
Ваша честь, у судове засідання з'явився заявник Шмігельський Лев Ілліч, його представник, який діє з ним на підставі угоди, Мацей Анатолій Михайлович е, та прокурор Федина Любомир Миронович.
Присідайте, будь ласка, ми вам скажемо, коли піднятися.
Особи учасників судового засідання встановлені та перевірені. Додатково повідомляється про здійснення повного фіксування судового засідання технічним пристроєм «Ортон». Тому прохання до всіх говорити голосно, виразно і чітко та дотримуватися тиші в залі судового засідання.
Дякую. Шмігельський Лев Ілліч. Анкетні дані з'ясовувались ваші, підніміться, будь ласка, в попередньому судовому засіданні. Чи щось змінилось в ваших анкетних даних з того часу?
Нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Дякую, присідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справу буде розглядати слідчим суддею Василюк з участю секретаря Луцької, прокурора Федини, захисника, е, представника Мацея. Чи довіряють учасники такому складу суду проводити розгляд скарги, чи є, можливо, підстави для відводу позивач Супіс?
Довіряю. Особисто довіряємо, немає підстав.
Шмігельський, довіряєте, так?
Довіряю.
З процесуальними правами обов'язками ознайомлені, чи є необхідність?
Ознайом...
Ознайомлені.
Ознайомлені немає.
Ознайомлені, немає необхідності додатково щось роз'яснювати. Так, в минулому судовому засіданні розгляд справи відкладався, оскільки була, надійшла, надійшло клопотання.